Певно, це правильно не вірити у прикмети. Ганна сама себе запитувала подумки і відразу сама ж собі відповідала: правда. Ось зранку прокинулася нині, а голова така важка, сон такий придурний наснився, що чоло вкрите було краплинами поту. Та врешті все вдалося. І до міста дісталася швидко. Осінній морозець скував болото на шляху, і не довелося плестися, як корова на льоду. І вдало обміняла деякі залишки одягу на цілі півторбинки дерті і невеличкий камінчик солі. Та найбільше її тішило те, що вдалося здобути скоринку майже справжнього хліба. Нічого, що він був кольором, як сіра земля, нічого, що черствий, як каменюка, але від нього пахло житом. Не половою, не смердючою прілою дертею, не насінням бур'янів, а житом. Дивно, думала собі Ганна, що я й досі пам'ятаю той запах. Вечоріло. До хати лишалося ще зовсім небагато. Через село хвилин 10 йти. А може, зрізати ярком? Так швидше буде. Певно, Катруся вже зачекалася на неї. Додому, як швидше. Ганна повернула праворуч у яр біля села. Дарма що ледве пересувала ноги і в голові паморочилося від духу, що йшов зі згортка, захованого в пазусі. Мало не рачки вилізла на той бік яру, обтрусила змерзлі руки від зів'ялої, як її колишня краса, трави, і рушила додому. На подвір'я дісталася майже по темному. Відчинила двері і з порогу загукала: «Донечко, Катруся, іди, дитино, сюди, мама тобі їстоньки принесла. Зараз тільки роздягнуся, і ми з тобою щось зготуємо». Але у відповідь було тихо. Оглядаючи кімнату, Ганна не відразу помітила доньку. Та сиділа на лаві біля вікна і, поклавши голівку на рученята, дивилася у вікно. Катю, доню, Неначе блискавка вдарила в голову жінці. Ледве пересуваючи від ляку ноги, Ганна повільно наблизилася до дитини. Вона стояла і не могла простягти до дитячого гострокутного плеча руки. Від жаху тіло жінки трусило, наче в пропасниці. Очами йшли кола, у вухах бемкало так потужно, ніби вона стояла біля самого великого церковного дзвона. Врешті Ганна не витримала і впала на коліна позаду дитини. Її руки вчепилися в холодне дитяче тіло. Ганна завмерла, тільки стиха скимліла від безсилля, та з очей котилися гіркі, пекучі сльози. Через 2 дні їх знайшов сусіда. Вони так і сиділи. Катя на лаві, а Ганна долі. Миші доїдали останні крихти черствої житньої скоринки.
На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять, досі жаль до сліз тих, що не впору їх потяг у кіс голодомору, тож вічна їм пам'ять. На вікні свіча миготіла.